Realme C71, це дуже класна модель за 5200. Дивіться, 18 ГБ оперативної пам'яті, реальних, правда, 6, але розширити можна до 18. 128 і в класному дуже дизайні має бути. Сам ще не бачив, зараз разом з вами і подивимося. Це у нас в зеленому кольорі, а також є з білому. Чимсь схожий по картинці був на Realme C75, але зараз, бачите, навіть довго відкриваю коробку, ще навіть не знаю, як ця коробка відкривається. Можна просто було б зняти плівку і було б набагато швидше. Так, що у нас тут, як завжди, чехол в комплекті і швидка зарядка 45 Вт з кабелем також в комплекті. Вже чудово, аксесуари докупляти не потрібно. Захисне скло також, звичайно, від мене буде в подарунок. Чехольчик, до речі, трохи матовий такий відтінком. І дивіться, який класний колір. І в нього, звичайно, є захист і підсилена батарея. Батарея 6000 мікроампер годин на батарейка, так що тримати буде класно, захищений від ударів і захищений від води IP64. Протестуємо, розглянемо його більш детально. Звичайно, буде огляд більш детальний.